Місто Ватутіне може змінити назву. Верховна Рада взяла зобов'язання перейменувати області, райони та населені пункти, що носять імена діячів комуністичного режиму. Як повідомляють українські новини, серед них і місто Ватутіне. Нардепи доручили владі на місцях провести громадські слухання і подати на розгляд парламенту пропозиції про перейменування населених пунктів. Термін визначили півроку від набуття законом чинності. Однак заступник очільника Черкащини Юрій Сас повідомляє, до обладміністрації поки не надходило жодних розпоряджень про перейменування топонімічних об'єктів. В свою чергу чиновник переконаний, назву місту має дати громада.
Ситуація з містом Ватутіно взагалі є специфічною, тому що місто Ватутіно фактично виникло вже з такою назвою, розвинулося як місто. І тому питання, ну, так як немає історичної назви, яка б була саме назвою міста, то дуже питання серйозне. І треба, я думаю, що готувати, готуватися до перейменування, можливо, не один рік, готувати громадську думку. Єдине, що не хочеться, щоб під копірку було однакові назви у всій області, тому що ми вже колись це проходили.